Із шостого квітня від центрального ринку через мікрорайон до центрального кладовища починає працювати тимчасовий маршрут. Його ось вже декілька років поспіль міська влада запроваджує для зручності городян, які перед поминальним тижнем їдуть до цвинтаря прибирати поховання.
Буде функціонувати цей маршрут з шостого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року, тобто за два тижні до е, поминального дня, е, та після поминального дня е, орієнтовно також два тижні. Графік руху: чотири рейси від центрального ринку о дев'ятій, об одинадцятій, о тринадцятій та о п'ятнадцятій годині відправлення від центрального ринку. Та відповідно з центрального кладовища о десятій, о дванадцятій, о чотирнадцятій і о шістнадцятій годині. Крім того, є можливість користуватись кільцевими маршрутами, кільце один та кільце два, та добратись до парку Дружби і пройти до центрального кладовища.
Автобуси буде обладнано трафаретами із назвою маршруту. Вартість проїзду складатиме три гривні п'ятдесят копійок. три-чотири місця в машині, в залежності від кількості посадкових, будуть пільговими.